Пане Олег, а які є козирі зараз в української сторони для того, щоб на цих перемовинах переломити хід із відомого стати ведучим?
Я вже про це сказав. Тобто зараз, якщо говорити відверто, ситуація є дуже складною, перш за все внаслідок того, що почалася пряма агресія з боку Росії. Що ми можемо цьому протиставити? Більш, якщо хочете, наполе... ще більш наполегливу, навіть іноді жорстку дипломатичну роботу. Треба і надалі переконувати наших партнерів, що треба вводити санкції, що треба надавати Україні військову допомогу. По-друге, як би це не було важко, підвищення ефективності дії наших збройних сил, добровольних, добровольчих батальйонів. І дуже важливий елемент – це підвищення згуртованості, рішучості е, з боку українського суспільства. Ми маємо всі зрозуміти, що країна знаходиться фактично в стані е, війни, і е, кожен з нас має е, зробити е, все можливе для того, щоб Україна отримала перемогу. Тобто ми маємо зрозуміти, що найближчі роки е, життя буде досить складним, але якщо ми хочемо вистояти, ми маємо вистояти.